Привіт, друзі, усім! Якщо ви дивитеся це відео, значить ви на україномовному каналі. Україномовний канал, працюємо з металом, самоудосконалення, вчимося і стараємося показати вам наші висновки і кінцеві результати наших робіт. І от сьогодні в мене буде така тема, вже на каналі вона досить в мене така, ця тема, як то кажуть, обширна. Сьогодні маємо такі диски. Не знаю, з чого ті диски є. Не знаю. Якісь то фура чи якась грузові машини. Ну от він має шістдесят сантиметрів ширина його. Вони всі мають шістдесят, ну і висота тридцять п'ять. тридцять п'ять, тридцять чотири навіть. Так. О. Там той трошки нижче, там той десь тридцять. І от на основі тих дисків, друзі, будемо сьогодні пробувати зробити буржуйку. Є на каналі в мене пару варіантів такі від дуже простеньких. От. Так що кому цікаво, можете заглянути, подивитися. Що ж, друзі, в піднавісі холодно в мене тут. От тут хочу зробити, хочу зробити тут обігрів хоч якийсь, тому що холодно працювати. Зима прийшла. І от попробуємо ми з тих дисків зробити таку велику потужну буржуєчку. Обігрівач. Є одна ідея, підказав мені мій колега, мій сусід. Сказав, що дуже просте виконання, але ефективність в неї досить добра. І от будемо ми сьогодні пробувати реалізувати цей проект і цю ефективність. Так що я працюю, ви дивитесь, погнали. Перше, що нам, друзі, треба, то треба нам оті от ту середину вирізати. Зараз я буду її пробувати болгаркою. Якщо не підлізу болгаркою, то може і електродом, ну то буду бачити, як воно буде нам йшло. Не люблю я, друзі, отакими монстрами працювати великими, двісті тридцятими, ну але коли треба, тоді треба.
Ну що ж, друзі, один я диск прорізав болгаркою. Вдалося мені прорізати, бачите? Вдалося. А отой болгарка не підлізла і більше нічого немає. Значить, треба було нам, значить, треба було нам застосувати старий дідовський спосіб. Колись в дев'яностих роках, хто пам'ятає дев'яностих, початок двохтисячних, коли було дійсно криза і дійсно був напряг зі всім, і в тому числі і з інструментом. То от колись електродом прорізали. Ну то вже більше для зварників тих часів. Я в ті роки тільки починав. І були в мене, друзі, такі нюанси, що я ще досі стоять ворота, які зроблені електродом різані, молотком застукані і все. Ну, які були вимоги, така була якість. Ну що ж, тепер по темі. Ну, два диски ми прорізали. Я рахую, тут не принципово, ті окалини, так буде все зашито. Отакий листок бляхи чотири міліметри. Зараз я її попробую, вирізаю, роблю дно перше. Так що, поїхали. І так рухаємося потихеньку. В принципі, в принципі. Друзі, так я її максимально зсередини приварив, зараз ще знизу прихвачу її. Зараз і зупиняємося. Зараз ото у нас буде дно, і зразу ж виріжу, буду робити зразу ж тягу піддувало. І йдемо далі. Що ж, друзі, от зараз у нас вже пішла, йдемо вже ми потихеньку до того, що починаємо ми ділити. Починаємо ми буржуєчку нашу ділити потихеньку знизу на дві камери. Тобто, Тут буде отак стояти. Якщо звідси буде загрузка, от звідси спереді, значить ми то будемо зразу ж розділювати догори на дві камери. Тобто тяга пішла сюди і вертається вниз на другу сторону. Їдемо. Хочу підкреслити, працюю все з металобрухтом, але таким добротнім, бачите. Навіть не чищу її від, від отої фарби, тому що я рахую, то все без потреби, її все рівно не відчищиш, а коли вже запалиться в ній, то вона то вигоре моментально. Їдемо далі. Відділювати від камеру від камери. Отак вона, друзі, виходить. Ну, звичайно, та камера зараз вона тут є менша, тут більше. Але ми будемо йти так до гори навскіз, як кажуть. Я їх зварив, вон там та перегородка, як ви бачите, початок. Ну і що, зварив я їх докупи. І треба зразу ж вже третій десь підганяти. Отакі то, друзі, у нас діла. Вирізали ми. Так що на біду можна і електродом зрізати. Діло тяжке, моркотне, но мистецтво потребує жертв. Ну що ж, творчий процес йде шаленими темпами, друзі. Вставив я третій диск. Зараз я його прихваточки гарні зроблю. Трієчкою, а потім перейду на четвірку. Потім перейду на четвірку. От на такі електроди. Ось у мене є патон. І обварюємо.
Ну і тепер вперед. Вперед, вперед, без зупинки. Ну, десь біля... На тому диску є десь, на тих дисках є десь біля двох метрів шва по колі. Але нічого, дамо собі раду. Ну що, друзі, я вару, цікаво, то не буде, бо ви так не будете нічого бачити. Зустрічаємося вже після того третього диска, коли я його. Ну що, друзі, от і все. Як для мене, що саме легше робити такі великі буржуйці, то то от варити оті от шви. От такі виходять на шовчики. Могло бути і ліпше, але так як я нічого ні не чистив, ні нічого, просто по ті фарбу по тому всьому варив, то як для буржуйки теж забагато. Ми рухаємося далі. І от зараз отут мені треба, треба поставити мені отут перегородку. Перегородочку. Аж сюди вийти на той рівень, отак косячком, від того пів, от від цього півкола, що я вирізав. Буду пробувати одну суцільну бляху запустити от якраз ту перегородку, щоб її все щільно, щільно обварити. Так що, друзі, я працюю. А вам, якщо цікаво, дивіться. Клас. Їдемо далі. Клас.
Клас. Ну що ж, друзі, творчий процес йде потихеньку. Працюємо над буржуйкою з автомобільних дисків великих розмірів. Ну і вона, звичайно, виходить досить велика, досить потужна. Хто дивився ролик спочатку, той розуміє, хто, що, що ми тут робимо. От вчора, друзі, я зробив вже от вихлоп з неї комин. От бачите, як воно вийшло. Так вже я її зразу ж врізав його внизу. Ви бачите, врізаний. О.
Тут зробив ревізію, отут ревізія, вона є зйомна на болтах. Я рахую, що для чистки от тої камери, її все рівно треба буде ту задню камеру чистити. І от для чистки я зробив отакий, таку ревізію, такі дверцятка на, на болтиках зйомні. Тут можна і, і, і поставити дві петлі, воно швидше було, але я рахую, ну, від сили, щоб раз, раз в сезон її перед початком сезону почистити, то більше тут нічого не треба. Вона поставив її на паранітову прокладку, все стоїть. І отакий затворний клапан, регулювачний клапан, бачили, ви бачили. Все зробив. Ну, я зробив повністю перекриває. То я зробив, тому що то я роблю її для себе, тому що спеціально зробив для того, щоб досліджувати, як буду її палити, як вона, ну, для, для своїх таких досліджень, якщо можна так сказати. Бо якщо на замовлення, то я вирізаю півмісяць, все рівно не, не роблю такий глухий. Ну і, звичайно, от роблю оцей регулятор в вигляді стрілки, щоб ясно було, що от верх, значить пішла тяга, повністю цей клапан відкритий. Так що, друзі, їдемо далі. Зараз будемо, зараз я буду починати робити сюди дверцята. Внизу будуть, отам на першому диску будуть дверцята, то буде зразу там, де попілозбірник, то буде розпал, там також буде піддувало врізане. Ну і тут, я думаю, між третім, між другим і між третім будуть ще одні дверцята загрузочні. Такі вже загружати дрова. Ну що, працюємо. Кому цікаво, дивимося. Ще ось того куска, що я робив дно, от лишилася в мене така полоса, четвірка, чотири. І отаку ще знайшов трієчку. Будемо зараз робити з того дверцята. Поїхали.
Так, друзі, є в нас, є в нас варено, чищено. Зараз я роблю сантиметр мітку під полосу. Двадцятка полоса, яка є, яка є в майстерні, з такою і працюю. Ну що ж, друзі, працюємо ми над дверцятами. Працюю я над дверцятами. Я працюю, ви дивитесь. Отак, як ви бачили, варили ми отаку основу, коробочку. О. І от вже я зробив той, той же самий затворний клапан, той затворний регулювачний ту тягу. Все те саме, що на димоході. Отак воно буде сюди ставати. То є з таких от різьбів. Та якщо є під руками, зробимо ми отут таку одну суцільну петлю. Отак ми її Отак ми то варимо сюди. Такий кусочок квадратику тут поставимо. Тут поставимо отаку. Так. Ну і отут ще потім варимо. Ну і петля буде. Отут. Ну що ж, я працюю, друзі. Ну що ж, друзі, дверцята ми зробили. Все воно працює. По нижній. Все воно, бачите. Так що тепер треба їх нам варити вже буржуйку. Так, дверцята в нас заварені. В принципі, в принципі, основне зроблено. Так, а тепер по тому дні. Чому я його втопив так всередину? А втопив я його всередину, бачите, тринадцять сантиметрів. Для чого? Можна було, в принципі, і зробити дно, зробити отут зразу ж варити. Але я ще не знаю, як себе буде поводити ото піддувало. Щоб отут в будь-який момент можна було врізати оті рушта. Рушта можна було врізати і зробити просто ще як попілозабірник, дверця додати дверцята, щоб тяга йшла таке знизу. Ну то так як я знімаю все, працюю і знімаю в реальному часі, значить, от такий в мене вийшло дно.
Ну що ж,
В принципі, наша буржуєчка, в принципі, закінчена, йде до закінчення. От я ще таки врізав отут таку трубу. Бачите, зверху вже такі останні штрихи. Ну, я думаю, тут хватить нам. Тут хватить нам місця, щоб тяга йшла з каналу в канал.
Чому я її так варив несиметрично до дверця там, чи до димохода? Тому що я її так розвертав, щоб вона мені, ота труба стріляла на майстерню от сюди. Так як тут місця багато, а її не поставиш отак, наприклад, до стіни, тим димоходом до стіни, її треба розвертати, розвертати так, щоб був і доступ ще і ззаді до неї чистити. Я вже отак врізав, от щоб вона дивилася мені на майстерню. Ота труба, я буду сюди ще потім з часом досліджувати, буду пробувати ставити вентилятор, трошки продувати. Ну, але то треба перше її пропалити. І тоді буду бачити вже, що буде в кінцевому результаті виходити. Ну що ж, друзі, доварюю я оті труби, ще мені лишилося оті. Отут зробити два стика. Все зі середини викидаємо, вичищаємо весь від бруду, калини. І кришку закриваємо і заглушуємо її. Так що останні штрихи, друзі. Останні штрихи перед випробуванням нашої буржуйки. Таку я мав ще бляху. Також вона з такими ребрами, бачите, ребриста така. Також металобрухт. Товщина її чотири міліметри. Але якщо рахувати ті ребра, ті ребра, то мають шість міліметрів з тими ребрами. Ну що ж, друзі, закінчили ми вже наш проект під назвою «Буржуйка» великого розміру, така двохканальна, якщо можна сказати. Зараз вже я, ми її, я її вже запалив. Сьогодні от підключили її отак. Я бачите, ще такі короба робив, ну вже не, не знімав тих коробів, тому що ролик дуже довгий. Підключив я її в кузню. Оту свою кузню підключив. Вибачайте за такий творчий трошки безпорядок тут, ну, тому що в майстерні інакше неможливо. Працюємо, розбудовуємо, замуровуємо. Коротше, не стоїмо на місці, як то кажуть. Ну, а тепер по буржуйці. Ну що ж, друзі, задоволений я. Задоволений.
Задоволений я таким принципом буржуйки. Чому? Тяга набагато менша. Не є така, от як в буржуйках, що воно моментально загоріло і вибіг, зразу полетіло в димохід. От якщо взяти отут руку, руку неможливо дотулити, то от тут вверху, бачите, дивіться. От. От сміло я тримаю рукою. Ну, звичайно, вона гаряча. Говорить про те, що тепло фактично забирає на себе, вона бере. От тільки завдяки отим двом каналам, що от коли внизу я пропалив, пішло вверх і вертається вниз. Отой димохід, його можна взагалі ще, ще варити ще нижче опускати. Ще нижче можна, але мені просто тяжко з такими дисками було працювати, я тому так на, на стику дисків зробив перехід. А так працює вона відмінно. Ну, звичайно, тестуємо. Я ще зроблю такий коротенький відеоогляд. Але то вже десь за тиждень, за два, як вона нормально прогорить, та фарба з неї вся обгорить. Але тестуємо. Як на перших десь дві, дві години, що вона працює, то працює досить. Досить себе показує нормально. Ну що ж, дякую всім, хто дивився ролик, хто підписаний на канал, підписникам, просто глядачам. Підписуємося, коментуємо. До нової зустрічі на каналі. Все буде добре. Слава Україні!